Замітка з реального життя. Ви помітили, як швидко січень поставив нас на місце? Після таких надій у грудні, що рік буде неймовірний, уже після першого місяця в соцмережах пишуть, як усе важко. Проблема не в місяці і не в роках. Проблема в надіях. Через них ми перестаємо цінувати час, бо яка різниця, все одно через місяць має бути краще. Скоріше б це все закінчилось, думаємо ми. Ми перекладаємо відповідальність навіть на інший період свого життя. Хіба це не абсурд? Я почекаю рішення когось, я почекаю, поки зміниться президент, я почекаю, поки прийде літо, я почекаю, коли закінчиться зима, я почекаю. Насправді у нас є багато часу, якщо ми починаємо його цінувати. Мати короткі цілі, челенджі, шукати сенс у кожному дні, не тільки у всьому житті. Це так круто не чекати чогось або когось, а пробувати вже. Чули про перший крок? Так от це мінімум, який можна зробити, щоб не змарнувати час. Кожен день один маленький крок. Чомусь ми можемо чекати на щось більше замість того, щоб процвітати тут і зараз. Можливо, коли починаєш думати, що все погано або це важкий період, це втрачена ціль або втрачене розуміння, куди ти йдеш. Можливо, варто зробити так, щоб не було часу думати про завтра, а запам'ятовувати кожен день як унікальну сторінку твоєї власної книги, написаної від руки.